1300 захисників вдалося повернути Україні з російського полону. Ще майже 3,5 тисячі осіб у ньому знаходяться. Це дані на кінець грудня минулого року. 15 тисяч українських військових вважаються безвісти зниклими. Ця цифра зросла внаслідок активних бойових дій на Донеччині. Родичів зниклих захисників просять бути максимально обережними, не розголошувати невідомим особам, які часто є шахраями, даних про свою зниклу рідну людину. Звертатись лише в офіційні служби.
Це 3-4 тисячі знаходяться в полоні наших військовослужбовців, також 15 тисяч в розшуку як безвісті пропавших. Це інформація, яку можу надати. Що стосується області, кожен день наша Рівненщина прощається з нашими героями. І є люди, які теж зникли безвісті, і їх майже половина із кількості тих, хто загинув.
Я закликаю зараз всіх рідних, хто розшукує зараз своїх близьких, щоб в ніякому випадку не реагували на заяви щодо таких квазіреспублік ЛНР, ДНР, стосовно того, що надайте нам інформацію про вашу рідну людину, ми її тут знайдемо. Тому що всі ці шахраї і всі ці квазіреспубліки, вони надають, знаходять вас через Фейсбук, через телеграм-канали, через групи, де ви розшукуєте своїх людей і вимагають з вас ту інформацію, яка є шкідливою як і для ваших рідних, так і шкідливою для держави в цілому.